Уже котрий день в Чернівцях синоптики фіксують температурні рекорди. Вчора на Різдво температура сягала в день 14 градусів тепла. Ми поцікавилися у чернівчан та гостей міста, що вони думають про таку різку зміну погоди.
Ну, зазвичай для цього місяця грудня, який у нас зараз, це дивна температура, тому що вона не відповідає тій порі року, яка зараз є. Але вона мене радує тим, тому що зараз захисникам не наскільки холодно, не мороз сильний і не відмерзають наскільки сильно кінцівки, як могли би в сильний лютий мороз.
Ця температура ненормальна. Тут, де ми живемо, у грудні місяці, сьогодні 26 грудня, має бути, ну, хоч мінус 10 градусів морозу, має бути сніг. Бо у наших широтах, де ми живемо, це аномальна температура сьогодні, що ми спостерігаємо.
А чи вам подобається така температура?
Мені ні. Я люблю сніг і мороз.
Ну, в загальному вона класна, бо тепло. Але так як для зими, напевно, бажано, щоб було хоча б 0, мінус 1 і сніг. Ну, і для дітей тим більше.
Не вважаєте, що вона є аномальною?
Думаю, що так. Да. Ну, 14 градусів для майже січня, то да. <laughs> Думаю, що так. Ну, воно все одно буде впливати. Все-таки наш клімат, ну, зовсім інший був до цього всі роки, хоча він вже видно, що змінюється з роками, але, ну, наші кліматичні умови, я думаю, все-таки більше до тих схильні, до тієї температури.
А в цілому так, але я думаю, що для Різдва більше хотілося б якогось снігу, якогось би такого морозу, знаєте. Тому що, ну, така, мені здається, плюсова погода, вона, ну, не пасує Різдву.
Чи не вважаєте, що ця погода є аномальною?
Вважаю.
Чому?
Тому що якщо ми глянемо приблизно на погоду в цей період років хоча б 20 тому і раніше, то ми можемо побачити, що тоді були стабільні морози десь в районі 10 градусів, не менше. А зараз, на жаль, такого сказати ми не можемо.
Погода сьогодні прекрасна.
Чи не вважаєте, що вона є аномальною?
Ні, не вважаю.
Чому?
Ну, тому що аномальна погода – це зовсім інше, напевно, ніж плюсова температура зараз у нас в Чернівцях, ну, в Україні. Аномальна погода – це коли, наприклад, у січні, в грудні розцвітають квіти, цвітуть дерева. У нас зараз все стабільно.
Ні.
В зимній період ні.
Ні.
Це швидше пов'язано, я думаю, з змінами кліматичними. Це погано взагалі. І це якраз наша вирубка лісів, так, це рух тектонічних плит, це, коротше, погано.
Циклон. Це все впливає.
Трошки затепло.
Чи не вважаєте, що це є аномально?
Ні, це просто кожного року все тепліше, тепліше. Це не аномалія, це просто закономірний процес.
А що ви думаєте про такі зміни погоди? Пишіть у коментарях.